Всім привіт, друзі! Ви на каналі, і сьогодні я вам показую, як зіграти з друзями, пограти з нами. Якщо ви хочете з другом пограти на сервері, або так, якщо хочете пограти з другом, увага! Натискаємо секретну, натискаємо кнопку "Додати". Сервер можна назвати будь-як. Будь-як. Ну, каракули якісь. Я його назову. Я його назову, увага. Я його назову, наприклад, почекайте. Тер ін'є. Почекайте. Minecrafter. Названня може бути, у мене буде називатися він minecrafter.in.ua. Порт, увага! Пишете play точка. І увага. Дивіться уважно. Ма с кра Т Р точка in точка ua. <coughs> Запам'ятали? Порт залишаємо стандартним, натискаємо кнопку "Додати", і у нас з'являється український сервер. Зараз на сервері поки грає один гравець. Якщо вам інтересує, якщо хочете, теж, якщо у вас комп'ютерна версія, теж можете грати тільки 1.21. Або я можу вам скинути, або можете скачати собі, просто можете скачати собі лаунчер і грати з ним. Коли ви заходите, ми заходимо в Майнкрафт. <clears throat> Зараз на нас про гру завантаження. І зараз. Раз, два, три. Увага! Ми попадаємо на наш український сервер, де нема русні, а ще є тільки Україна. І можете бути на є. Зараз покажу вам, що тут є.
Пішли, покажу. Тут є анархія. Анархія гриф. Є наш Discord. Що є? Тут дуже багато Telegram, теж я вам скину ссылку на Telegram. Можна як так в креативі додуматися поіграти, але я не вмію. Можна сюди зайти попробувати, але я сюди не можу. Теж багато серверів. Але зараз я граю на якому? На том Ванілі Плюс. Видите, отут. Бачите, що оцей Ваніла Плюс. Зараз перейдемо і покажу вам цей. На Ваніла Плюс я вам рекомендую грати. І чому мені подобається Ваніла Плюс? Зараз скажу. Якщо будете питати, чому мені подобається це Ваніла Плюс. Да, чекаємо. Чекаємо. Аля. Не так. Зараз ви подумаєте, що це. Воно так має бути? Це може бути зараз. Зараз беремо, виходимо ненадовго. Чому воно так може бути? Бо в мене так буває. У вас може не бути таке. Ні, бо у мене така фігня явля. Тепер <coughs> натискаємо знову кнопку грати. А, Wi-Fi у мене є. Давай, давай. Зараз зайдемо і ми зараз. І все. Нарешті я зайшов. Нарешті зараз заходимо. І йдемо. А, забув, що ви можете літати на тому сервері. Я хотів спитати. Йой. Чекай. Да, нет. Ні, друзі, почекайте зараз мені. Зараз недовга пауза. Для вас це вроде, для мене це довго, а для вас це секунда. Нарешті зайшов в Майнкрафт і вже починаю загружати сервер. Зараз сервер загружаю. О, пошук сервера. Не потрібно лишні смс приходять мені. А вони не добрі. Бачите, оцей сервер ми маємо вибрати. Але сервер не вибирається. О, я йду собі спокійно, навіть це не викидають мені. Але це дивно. Чому воно мають викидувати кожного гравця? Не викидувати з гри.
<coughs> А, підтелепортувалися на Vanilla Plus. Чекайте, де я з'явився? Паркур? А можна покинути паркур, будь ласка, скажіть як? А, я на паркурі, друзі. Який я не люблю проход. Дивись, якщо не хочеш паркур. Я зараз на паркурі, зараз покажу. Команда для всіх команд. Пишіть уважно. Команду. Меню. Чорточку. Пробили ще один. Але вона не з'являється вона. Можна попробувати пройти цей. Бачите, там. Там. Там наш сервер. <clears throat> Але я не хочу. Я хочу телепортироваться. Напишу меню. Черточка. Давай. Я не хочу. Я хочу, щоб я пройшов цей паркур, і я зараз попробую пройти. Я взагалі не вмію проходити паркур. Бачите, що і чому я ненавиджу паркур. Я взагалі не люблю проходити паркур. І взагалі не люблю паркур. А хочу телепортувати. <clears throat> Але спробуємо ще раз. Меню. Але довго не чекати ми не можемо. Я не можу довго чекати, але є ще одна команда. Попробую кудись телепортуватися. Мільйон раз. Не пишіть, скільки раз я це писав меню. Ладно, якщо ось. Зараз чекайте, для вас. Зараз я подумаю, як зайти. Чому я не там місці з'явився? Попробуємо ще раз. Попробуємо пройти паркур, але і запам'ятайте, я просто ненавиджу ходити по тому паркуру. Бачите? Ви запам'ятали мене? Через 30 хвилин буде про. Почекайте мені, зараз я прийду до вас. Фух, зайшов на сервер. Нарешті. Оце є, отут є автокопальня. Тут можете копати.
Зараз ви де будете з'являтися, зараз покажу, де. Ви з'являєтесь. Я більше нервують, коли я не туди йду. О, бачите, лестницю тут на зло зробили. На добро зробили взагалі. Тепер зараз показують, звідки воно йде. Я взагалі тут не був в шахті, я взагалі не йшов в шахту. Наверх піднімаємось, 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 піднімаємось. А тепер быстро. Йдемо сюди. Бачите, оце, от тут, де ви будете з'являтися, ви будете тут з'являтися. Спаун. Це спаун. Тільки. Вот. Я не зрозумів взагалі. Нічого я не зрозумів. <clears throat> Ви бачили тільки що? Взагалі я не знаю, чому воно так стається, бо на версії Bedrock воно так є. Бо на версії Bedrock воно і так є. Мені подобається бути. Тут є. Ви кажете. Почекайте одну хвилину. Даже не хвилину, даже для вас пару секунд. Почекайте пару секунд собі. Фух, нарешті дійшли до того. Бач, тут є телепорт, рандомний телепорт, є магаз. Да, магаз теж є. А ще є меню. Оце скелетик, це меню ваше. Яке, чорт, яке не працює у вас. Але мені, знаєш, що не подобається на тому сервері. Мені не подобається оце. Оце не подобається на сервері. Оце теж не подобається на сервері. Я не знаю, як мені використовувати це. Меню мені теж не подобається. Запам'ятали. А мене телепортирують в шахту. Якщо вам цікаво пограти на тому сервері, у мене такі лаги, у мене чого-то дивно тут. Якщо хочеш пограти з нами, зараз і ще, бо якщо хочеш зі мною пограти на сервері, грайте зі мною на тому сервері. Я зараз покажу вам, як зайти ще наверх. Я зараз покажу, що. О. Відчинено від сервера. Сервер закрили. Почекайте. <coughs> Тепер <coughs> мені цікаво. І мене є даже, я зараз покажу, як можна, ще якщо вам цікаво грати зі мною. Я зараз, бачите, єдиничка, один гравець грає на тому сервері. А от зараз покажу, скільки грають. Уважно, скільки грають гравців на якому сервері. Почекайте, дивись. Виходимо. У мене дуже. А, UA онлайн є.
Почекайте, мені треба, знаєте, що знайти? Що знайти мені треба? А, Pojav Launcher. От він. Бачите цей лаунчер? Заходимо в лаунчер, бачите, от, запам'ятайте ту версію. От та версія має бути. Я так підписав, що от на от не уважно. Не обращайте увагу. <clears throat> От 1.21. Оця версія має бути максимум. Це максимальна версія, це мінімальна версія для цієї гри. На сервері. Запам'ятали? <coughs> Заходимо в Майнкрафт. Майнкрафт. <coughs> Майнкрафт. Але зараз буде у мене така загрузка, може. А отут ще що? У мене тут удобно трохи. Я говорю так, бо. Але мені засійти. Чекаємо. <coughs> Чекаємо, чекаємо. Порт теж самий. Запам'ятайте, порт. Я йшов порт А, IP і IP теж самий. Запам'ятайте. Коли ви будете заходити сюди, на тому сервері, я визначення його підписав взагалі. Я перейду перейменую. Натискаємо редактувати. От сюди. І я його підпишу навіть. <coughs> Ма. Не знаю, як підпишу, ладно. Хай би і так, як було. <coughs> Увага, 20 гравців грають на тому сервері. Ви уявляєте, де більше? Де більше? На тому сервері більше. Заходимо на сервер. <coughs> Все, вибираємо Ваніла плюс. Бо воно подобається мені. Чекаємо, чекаємо. Я говорю, може тут не тут з'явиться. Попробуємо написати меню. Тёрочка меню. Натискаємо і вибираємо телепорт. Тація. Бачите, ми телепортувалися. Тут багато гравців грають. Ви заходите навіть на цей сервер ліпше. Чому тут багато гравців грають? Мені тут подобається. Чому десь? А, отут крест. А, тут можна. Це меню. Куди я відійшов від меню? Навіщо я відійшов? Можна на роботу, можна вибрати кейс собі. Десь як це робиться. Натискайте на кейс.
Натискайте. Тут, бачите, тут можна роботу вибрати. <clears throat> Я хочу. О, тут є донат. Тут що вибрати? Я хочу цей кейс. Сік. <clears throat> Запам'ятали. Це запам'ятали. А ще у нас є магазинчик, на якому можна що купити. Можна купити. Де сьогодні є даже слиток золота. Якщо я можу собі скрафтити даже кірку собі. Попробуємо купити. Ну, бачите, мені треба працювати. <clears throat> Чим більше буду працювати, тим більше в мене будуть зарплати. Під старт можна або ні, або зараз мені не працюють мене. Який старт. <clears throat> Тут є паркур, але я не люблю паркур проходити. Зараз покажу, скільки було викопано вчора з шахти. О, вчора було більше викопано. Відійшли, я тут працюю. І вам дають, і мені дають. Зараз я строю на роботу. Шахтером. Я зараз шахтером. Шахтером, шахтером. Бачите, як я копаю? Я копаю отак. Тільки я так копаю. І не тільки я, а ще нас. І запам'ятайте. І запам'ятайте, бо цей сервер не для росіян, а для українців. Копаємо. Я зараз кину на сайт вам. Коли ми копаємо, зараз копаємо більше всіх. Ого, скільки ми викопали. У нас знаєте, скільки у нас коли копано? Коли будуть копати оцей, то оцей, ви спитаєте, навіщо я його копаю? Теж можу заробити гроші. Тож будь-що угодно. Копай. Але мені треба перейти на желізну кірку. Хочу перейти. А це довго йти до желізної кірки.
<coughs> А, почекайте, железна кірка, кажуть, і так? Зараз почекайте, зараз докопимо 5000 і будемо купляти залізко. О! А, почекайте, там желізо, я бачив. Залізо. Ва! Почекайте. Алмаз, не добивайте, будь ласка, я ізумруди теж. Давай мочь добувати, а я не почекав. Чекайте, я не можу забрати залізо собі. Ідемо в магаз. Я взагалі в магаз піду зараз. В магазинчик. Що купити собі залізко. Залізко. Воно мені потрібно. <clears throat> Міра, ту, де? А, ендер кретин. Я прийшов до вас. Мені треба. А, що мені треба? Залізо. Мені треба максимум 3. Так, 3. Все ви зрозуміли правильно. Скільки? Ага. Бля. Понятно з вами. Все понятно. Вибач, тебе прийдеться на телепорт, телепорт. Не рухаємось. <clears throat> Не рухаємось. А тепер ми не рухатись. Фух, нарешті я перейшов в шахту зараз. Тільки що собі домик построїв. Його треба потім запровадити. Бо є такі люди, які. Або тут українці живуть нормальні. А потім ніхто не вкрав і не зламав. Ладно, я зараз покажу ще одну команду. Вар. Ньюта. Чекайте. О, о, о.
Пишу знову warps. Не вот та команда. <clears throat> Чисто вот так. Ну, ви, якщо ви тоді шукаєте команду, яка називається отак Warps. Є. Команда Warps. Робите пробіл. А вам вибираєте Mine. Все, і натискаєте галочку, і все, ви з'являєтесь тут. <clears throat> Якщо вам подобався цей відеоролик, підписуйтесь на канал, всім пока. Та заходьте на наш сервер Minecrafter.in.ua. Всім пока, всім goodbye. Подписывайтесь на канал. Всім удачі. Всім здоров'я. Заходьте на наш сервер. О, алмазик. Всім пока.